тринадцятого червня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року народився видатний український конструктор ракетно-космічної техніки Яків Айзенберг. Його ім'я відоме не лише в Україні, але й за кордоном. Понад сорок років життя вчений присвятив харківському заводу «Хартрон». Починав як звичайний інженер, а згодом став генеральним директором. Найвідоміші проєкти, розроблені вченими на чолі з Айзенбергом, старт стратегічної ракети ес ес вісімнадцять «Сатана», участь у запуску орбітальної станції «Мир», космічного корабля «Буран». Одного разу Айзенберга запитали, яке ваше головне досягнення у космонавтиці? Не вагаючись, він відповів: жодного виходу з ладу систем управління. Англійський актор Малкольм Макдавелл святкує сьогодні вісімдесятирічний ювілей. Роль у культовому фільмі Стенлі Кубрика «Механічний апельсин» – одна з найбільш знакових робіт актора. До речі, Кубрик від самого початку знав, що у головній ролі Алекса Де Ларджа хотів бачити виключно Макдауелла. «Якщо він зайнятий, я, ймовірно, не зніматиму цей фільм», – говорив режисер. Критики назвали роботу актора однією з найбільш вражаючих в кінематографі. тринадцяте червня дві тисячі чотирнадцятого року – день визволення Маріуполя від проросійських бойовиків. Тоді місто на півдні Донецької області окупанти утримували близько місяця. У спецоперації зі звільнення брали участь бійці спецбатальйону «Азов», дві роти спецбатальйону «Дніпро», Нацгвардія та спецназ ем ве ес. У дві тисячі двадцять другому році після повномасштабного вторгнення до України військам ер еф вдалося заблокувати Маріуполь. Ворог обстрілював місто з різного типу зброї, а також скидав авіаційні бомби. Вбитих, а їх щонайменше двадцять дві тисячі, ховали у братських могилах і дворах житлових будинків. Маріуполь – один із символів опору українського народу російському вторгненню. Йому присвоєно звання «Місто-герой». А яким буде тринадцяте червня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.